Весно моя розхристана, скупана у димах, стомлена і невиспана, з попелом на вустах. Де твої верби, прутики в котиках золотих? Клич журавлиний вчути би, та небокрай затих, сонця б черпнути в пригорщі, та обступила мла, ширяться змови й хитрощі, в пеклі кипить смола, ледве зіп'явся пролісок, як обпекли громи, лячно душі і болісно, схід у вогні димить. Скільки ж біди, о світе мій, де це вмістити й як, доки іще горітиме чорний тернистий шлях, скільки хрестів ще виросте, скільки вдовиних сліз зможе земля ця винести, дні, мов снопи навскіз. Весно моя омріяна, лютий і досі тут, та крізь золу надіями проліски проростуть. Може, колись розвиднеться овиду каламуть. Весно моя, провидице, будь.